Ти варта найкращого. Але чи знаєш ти, що дійсно важливо робити, щоб покращити своє життя? Як стати тією жінкою, котрою будуть захоплюватися чоловіки? Як наповнитися енергією і повернути пристрасть до життя? Як знайти в собі мотивацію та підтримку однодумців, щоби щомісячно зростати? Як нарешті збільшити дохід та жити в жіночій енергії? Як створити гармонійні стосунки та вийти з безкінечних пропрацювань? Як? Важливо розвиватися та опановувати нові знання, а також навчатися найкращих. Ці та інші жіночі питання допомагає вирішити жіночий клуб «МІСТЕРІУМ», де щомісячно з найкращими експертами ти всебічно будеш еволюціонувати. Наша мета – створити найякісніший жіночий онлайн-простір розвитку твоєї жіночності за дуже лояльну щомісячну оплату. Ми будемо працювати з мисленням, тілом, енергією та свідомістю. Це затишний та екологічний простір розвитку твого нового життя. Пам'ятай, що щастя – це стиль життя. Пиши плюс в коментарях, і я надішлю тобі деталі участі.